Після операції «Павутиння» в нас ейфорія. Партнери не дуже радіють, США вже забирають у України зброю від дронів, причому Росія щоночі б'є по Україні сотнями дронів. Але головне, в гороскопі України йде до погіршення чи до поліпшення в найближчий місяць. Отже, в кінці червня Плутон знову тисне на Сатурн, а 25 червня – новий місяць. І теж удар по Сатурну. Це точка вибуху, масовані атаки, рекорди пусків ракет, трагедії, про які говоритимуть усі, не лише в Україні. Наступним таким періодом буде плюс-мінус 3 тижні від 13 жовтня. Так, зараз теж багато трагедій, але коли ми називаємо дати, це найяскравіші і найпотужніші точки. Але вони складають тенденцію. Більш того, це велика тенденція, яка буде найактивнішою в 2025 та 2026 роках, але вплив залишиться до кінця 2027-го. Ми ж всі помітили, що зараз наступ та атаки стали агресивніші, ніж були в 2022, 2023, 2024 роках. Про цю тенденцію я говорила в інших відео набагато раніше. Найнебезпечніше зараз – це 23 червня і тиждень-два навколо. Це не один день, це хвиля. Вона йде і триватиме до кінця липня, бо так про це говорить новий місяць. І чим ближче до 23 червня та 25 червня, тим сильніше. Тому підтримуй армію, донать, не мовчи, а головне, не збігай від реалії. Надішли це відео тому, за кого хвилюєшся, бо зірки попереджають, і цього разу голосно.